Як то кажуть, я втомився, я ухожу. Всім привіт! З вами знов Сан Санич і ви на каналі Темний Доктор. Сьогодні будемо говорити про вигорання емоційне і професійне. Я думаю, кожен із вас знайомий з цими термінами хоча б частково. Як каже пан Фрейденбергер, емоційне вигорання – це синдром, який призводить до певного виснаження організму. А я кажу простіше, емоційне вигорання – це тоді, коли вас все дістало і ви просто не знаєте, чого ви хочете. Але давайте поговоримо про це докладніше. Взагалі, емоційне вигорання, як і депресія, це хвороба сучасного суспільства. Виникає це вигорання через те, що сучасне суспільство дуже швидко живе. От дивіться, якщо ми візьмемо історію, якщо ми візьмемо аграрну революцію, ви знаєте, що це таке, якщо не знаєте, прогугліть. Тоді люди навчилися обробляти землю, вирощувати на ній їжу, доглядати за цим всім. І суспільство з мисливсько-збиральницького, воно перейшло уже в аграрне суспільство. І тоді, коли суспільство дозріло до цього, з'явилася така хвороба, як остеохондроз, як будь-яка хвороба спини, тобто у людей почала боліти спина масово. Чому? Тому що людський організм тоді не був звикший до того, що йому доводиться по декілька тижнів або місяців на рік стояти на городі в позі букви «зю» і орати цю землю. Тоді ж не було ніяких механізмів, щоб це орати. Орали вручну, і саджали вручну, і копали вручну, і все робили вручну. До цього людський організм готовий не був. І від цього виникла оця ось хвороба спини. Зараз така ж сама штука відбувається з нашим мозком, тому що відбулася цифровізація. Ми зараз живемо в максимально цифровому, максимально інформаційному суспільстві. Інформації навколо настільки багато, що наш мозок просто не встигає її повністю засвоїти і переварити. Тому від цього страждає наша увага, страждає наше бажання до чогось взагалі мати діло, і від цього виникають депресії і вигорання. Але конкретніше я хочу сьогодні поговорити саме про професійне вигорання. Хоча багато хто з сучасних психологів скажуть, що це повна фігня, такого вигорання немає і немає його в класифікаторі, що професійне вигорання дорівнює емоційному вигоранню. Можу погодитись, але частково. Професійне вигорання виникає саме на основі професійної вашої діяльності. Бо емоційне може виникнути в будь-якому середовищі, а от професійне саме за рахунок того, що ви на своїй роботі щось робите і щось робите не так, як це має бути правильно. Як можна розпізнати професійне вигорання? Дуже просто. Є декілька симптомів. Ви не хочете ходити на роботу. Просто фізично відчуваєте дискомфорт від однієї думки, що вам потрібно сьогодні йти на роботу. Ви не можете встати з ліжка вранці, ви не можете нормально прокинутися, вам не хочеться йти на роботу. Буквально До того, що вас аж нудить від цієї роботи, вас нудить від однієї думки, що туди потрібно йти. Окрім того, це можуть бути хронічна втома, постійні головні болі, погіршення зору, погіршення роботи шлунково-кишкового тракту, будь-які загострення хронічних або алергічних хвороб. І якщо ви відчуваєте один або комплекс із цих симптомів, ви можете замислитись над тим, а чи все нормально у вас з роботою. Зазвичай, що відбувається, коли ви відчуваєте ці симптоми? Ви йдете до лікаря. Лікар вас дивиться, слухає, ясно не розуміє, що з вами трапилось, і тому назначає аби що, тобто, щоб загально укріпити ваш організм, так про всяк випадок. І ви купляєте і п'єте дорогі якісь ліки, тому що дешевих зараз немає. От, ви виснажуєте себе іще більше, тому що ліки організмом теж мають перероблятися. Ви виснажуєте себе морально, тому що вважаєте себе хворим, і симптоми вони не проходять. Але ж давайте розберемося, звідки береться це вигорання. У більшості воно виникає через банальне перепрацювання. Адже зараз дуже часто не працюють законодавчі норми по тривалості робочого дня. Тривалість робочого дня законодавчо – це 8 годин, і це не дарма зроблено, тому що 8 годин роботи дозволяє вам в інший неробочий час нормально відпочити, відійти від роботи, приділити увагу будь-яким іншим речам, окрім роботи. Це родина, це відпочинок, це дозвілля, це хобі, це будь-що, окрім роботи. І це нормально. Ви можете банально нормально виспатися, ви можете банально нормально похарчуватися. Що відбувається зараз? Або в гонитві за грошима, або в гонитві за якоюсь вироботкою ви працюєте по 12, 13, 16 годин і вважаєте це нормальним. Чому? Тому що ви, нібито заробите більше грошей. Але, як казав герой одного фільму, великі гроші можна лише вкрасти, а заробити, Шура, можна тільки геморой. Зрештою, що ми і отримуємо? Ми дуже часто думаємо, що ось сьогодні я посиджу на роботі трошки більше, перепрацюю одну годинку, отримаю більше грошиків, а тоді, завтра або через місяць, через тиждень я собі це компенсую, десь візьму більше вихідних, десь візьму більше відпочинку і все буде ок. Ні, не буде. Наш організм має свій ресурс, і ми маємо про це пам'ятати. Так як, наприклад, двигун автомобіля. Якщо ви їздите з нормальною швидкістю, допустимою швидкістю для цього двигуна, то він зношується повільно. Якщо ви тільки перевищуєте нормальну швидкість буквально на декілька кілометрів за годину, то двигун зношується на 20, а то й 30% швидше. Так і з нашим організмом, тому що людина має всього лише три основних ресурси. Це час, це здоров'я і це гроші. Коли ми ходимо на роботу, що на що ми міняємо? Ми міняємо свій час на гроші. Ми витрачаємо свій час, за це отримуємо гроші.
Якщо ми перепрацьовуємо, до нашого часу додається ще ресурс нашого здоров'я. Тому що коли ми перепрацьовуємо, ми крадемо цей час у себе. Ми не відновлюємось нормально і тому ми платимо за це власним здоров'ям. Здоров'я – це дуже складно відновлюваний ресурс. Майте це на увазі. І якщо ви витрачаєте своє здоров'я, міняючи його на гроші, то потім ви витрачаєте в рази більше грошей, щоб відновити це здоров'я. Це факт. Але втома може бути не тільки фізична, втома може бути емоційна. І от тоді професійне емоційне вигорання трошки урівнюється у значеннях. До прикладу, у вас нудна робота. Цілий день на роботі ви те й робите, що перебираєте цифри. Да? Ви бухгалтер, ви працюєте з цифрами. Сьогодні у вас 2 плюс 2 – 4, 4 плюс 2 – 6, 6 плюс 2 – 8 і так далі. І так цілий день, і так цілий тиждень, цілий місяць, цілий рік, декілька років. У вас нічого не міняється. Ви кожен день приходите і 8 годин в день ви врахуєте якісь цифри. Це банально нудно. Або ви працюєте на заводі, ви штампуєте консервні банки. Цілий день ви чуєте, як гуде якийсь компресор, як гуде ваша оця ось транспортна стрічка, як шльомпає оцей ось прес, як він гатить по цим банкам, і ви, окрім цього, більш нічого не чуєте. Це набридає, у вас немає змінної картинки. І від цього може виникнути наше професійне вигорання. Але не думайте, що тільки монотонні роботи викликають вигорання. Ні, професії творчі теж можуть викликати вигорання, адже творча професія, вона базується на тому, що ти щодня не знаєш, що тебе очікує. Ти маєш видумувати свої плани, свої графіки, ти маєш створювати якийсь креатив. І це завжди тебе бентежить, тому що кожний день створювати щось креативне неможливо. Ти просто-напросто виснажуєшся і через це вигораєш. Тому немає якоїсь такої чарівної формули, аби уникнути вигорання. На кожній роботі ви можете вигоріти. Є декілька варіантів, як ви можете уникнути вигорання. Є рецепти проти цього синдрому. Перш за все маю згадати про баланс життя або про коло гармонії у житті. Ось воно вам таке ось коло. Зрозуміло, що повної гармонії досягти неможливо, але ми маємо цього прагнути, тому що якщо ми збалансуємо всі ось ці аспекти свого життя, ми не будемо відчувати такої перевтоми від якогось одного із аспектів. До прикладу, якщо ви трудоголік і приділяєте максимум свого часу роботі, то всі інші ваші аспекти страждають і тому ви вигораєте. Але що робити, коли ваша робота вимагає від вас ось таких ось жертв?
Перше, що спадає на думку, це звільнитися. І це один із можливих варіантів, тому що якщо ваша робота вас не влаштовує, це саме той вірний варіант. Але тут теж є нюанси. До прикладу, якщо ви трудоголік, звільнившись з однієї роботи, ви знайдете собі іншу і там залишитесь тим же самим трудоголіком. Там ви теж будете приділяти роботі максимум уваги. При цьому нічого не зміниться. На просторах інтернету я знайшов для вас таку статейку, як правильно звільнятись з роботи або як зрозуміти, що з цієї роботи пора линять. Перша ознака – це несумлінність вашого роботодавця. Якщо ви прийшли по резюме і вам обіцяли комфортний офіс в центрі міста, привітний колектив, конкурентну заробітну плату, безкоштовну каву і ігрову кімнату, а прийшовши на роботу, ви цього всього не маєте, а бачите лише своє робоче місце і одні наганяє від начальства, що треба працювати більше. Це вам сигнал до того, що з цієї роботи треба валить і якнайшвидше, тому що навіть якщо ви піднімете бунт, навіть якщо ви піднімете хай, на цій фірмі нічого не зміниться. Вас просто з ганьбою вишвернуть звідти зі скандалом, і ви нічого не доб'єтеся, окрім як зіпсуєте собі нерви. Друге, теж про начальство. Якщо начальство вас буквально гестапить, да, якщо вам прилітає і за ваші косяки, і за не ваші косяки, і тому що просто у начальства поганий настрій, якщо ви постійно терпите хамське до себе відношення або від начальства, або від колег, звільняйтесь, не пожалкуєте. Третє, якщо робочі умови не відповідають навіть санітарним нормам і загрожують вашому здоров'ю або самопочуттю, тут уже навіть говорити нема про що. Або ви йдете до начальства і кажете, що так працювати ви більше не можете, і начальство щось міняє, або просто нічого нікому не кажете, кладете заяву на стіл і звільняєтесь. Далі, якщо заробітна плата не відповідає вашому рівню майстерності, ви можете застрять на одній роботі, на одній посаді, ви можете вже давним-давно перерости за майстерністю цю посаду, але в зарплаті нічого не зміниться, і ви так і будете сидіти на своєму кріслі, або десь біля свого комп'ютера, або біля свого станка будете стояти, і з вас так само будуть питати, як і з новенького, який нічого не вміє, і вам так само будуть платити, як і зеленому новачку. Теж вихода два: або говорити про це з начальством, або просто писати заяву, ходити по співбесідах і потихеньку, потихеньку топати у напрямку виходу. І ще одна така причина – це вас нагружають не вашою роботою. Ви працюєте і за себе, і за того хлопця, і іноді ще й за начальство. І з цього також ніякої ні премії, ні профіту, ні навіть великої подяки нема. Ви просто вкалуєте як ішак, І це вважається нормою. Тому, якщо вас навантажують не вашою роботою, теж подумайте над тим, щоб знайти таку роботу, де ви будете виконувати свої обов'язки, а не обов'язки всіх оточуючих. Ну і нарешті, якщо ви на підприємстві працюєте вже довго, а перспектив кар'єрного зростання у вас нема, то потихеньку, от тут треба потихеньку писати резюме, розсилати їх на більш перспективні місця роботи і чекати, поки вам зателефонують з більш перспективних місць, тому що на цьому місці ви себе вже вичерпали. І не бійтесь, не бійтесь ходити по співбесідах. Якщо ви зібрались звільнятися, да, поки не швидко. Ви написали резюме, розіслали, ходіть по співбесідах, беріть лікарняні, беріть відпустку за свій рахунок, беріть все, що тільки можна, щоб сходити на цю співбесіду, і ніколи цього не бійтесь. От такий вам приклад, Емілія Кларк, знаєте таку? Якщо б вона не ходила отак от на співбесіди, просто зі своєї старої роботи, то вона б ніколи не потрапила у «Гру престолів» і ніколи б не стала знаменитою і заможною леді. Але звільнення – це перший, але не останній варіант. В наступному відео я розповім вам про варіанти, які допоможуть вам структурувати свій час і допоможуть вам організувати свій робочий простір максимально ефективно і максимально так, щоб ви не вигорали. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, коментуйте це відео, коментуйте інші відео і до наступної зустрічі!